Українські красуні підкорили Індію. Пластичних і гнучких їх визнали найкрасивішими під час тамтешнього чемпіонату з крикету. Усі до одної черлідери, простіше кажучи, члени гурту підтримки, які під час перерви у матчах дивують глядачів карколомними танцями та акробатичними номерами. Дівчата кажуть, в Індії вони тепер наче зірки Болівуду.
Ось таким фірмовим рухам українських дівчат підкорилася Індія. Кажуть, протягом гри танцювати доводилося не лише у перерві, а й після кожного забитого м'яча. І так, упродовж двох місяців, поки тривав індійський чемпіонат з крикету, найпопулярнішого виду спорту в цій країні.
Как минимум раз сорок за игру мы выходили. Игра длится четыре часа. Есть э, города, в которых очень влажность большая, тридцать восемь сорок градусов, игра в четыре часа дня. Было тяжеловато.
Українських черлідерів індійські агенти знайшли в інтернеті. Дівчата зізнаються, запрошенню спершу не повірили. Навіть боялися, що це замасковане сексуальне рабство. Після вивчення контракту наважилися десятеро учасниць і, кажуть, не прогадали.
В Украине мы были всегда подтанцовкой, которая выступает где-то в перерыве между таймами, когда вся основная масса людей уходит попить пиво или в туалет. А в Индии же мы очень значимая часть шоу. Все действительно считают нас звездами.
Із командою міста Делі вони проїхали всю країну від Гімалаїв до Гоа. Розказують, глядачі шаленіли і масово освідчувалися.
Конечно же, требовались акробатические трюки, поддержки. Мы все это делали, но фанатов больше всего радовало не это. Их больше всего радовало, когда мы просто делали вот так вот, посылали им поцелуй, либо делали движение попой.
Врешті черлідерів з України обрали найкрасивішими. І на всеіндійський чемпіонат наступного року попросили зібрати вже десять таких команд. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини два плюс два.